Добрий ранок, шановне товариство. чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Морозець місцями до десяти, у нас мінус вісім було. Загалом мінус шість. Трошечки є сніжок, який прикрив наш виноградник. Ось в такому стані основний виноградник. Але не весь. Справа в тому, що ще й в мене і не прикритий, не вспів. Ну, я думаю, що погода дасть до нового року його сховати. Якось так. Пройде закалку морозцем. Там далі в мене ще два ряди технічного, але я його й не вкриваю. Ось така у нас зимова погода. Трішки сніжком вкрило. Дуже гарно, але вітерець вже звіявся.